тридцять п'ять питань за чотири години. У Кропивницькому відбулася шоста сесія облради сьомого скликання. Серед ухвалених рішень – зміни до обласного бюджету, перейменування сільрад, затвердження обласних програм книговидання і книгорозповсюдження та розвитку земельних відносин. Водночас обласний депутатський корпус не надав дозволу на користування надрами Полохівської ділянки літієвих руд та Клинцівсько-Губівської ділянки золота. Далі з подробицями Ольга Склярук.
Шоста сесія обласної ради розпочалася з вручення державних відзнак з нагоди річниці незалежності. Потім Олександр Чорноіваненко відкриває засідання, і депутати розпочинають роботу. Спочатку голосують за внесення змін до комплексної програми охорони навколишнього природного середовища та затверджують програму розвитку книговидання.
В грошах на цей рік ми передбачаємо, якщо не помиляюсь, двісті п'ятдесят тисяч. Заявок у мене вже більше, ніж на триста тисяч. Розумієте, оце є конкуренція. І буде вибраний найкращий, буде вибраний той, хто дійсно заслуговує.
Далі народні обранці вирішують придбати службове житло для кардіохірурга, переселенця з Луганська, який нині проживає і працює в Кропивницькому і є єдиним фахівцем з кардіохірургії в області. Згодом приймають ще одну обласну програму розвитку земельних відносин та переходять до питання про бюджет.
Наш проект бюджету, він передбачає залучення безпосередньо понадпланових надходжень, можливо, не досить таки значних, відповідним чином передбачає також і в адекватній сумі і збільшення видаткової частини. Вся видаткова частина, яка пропонується сьогодні збільшити, вона сформована безпосередньо за тими пропозиціями головних розпорядників коштів, які практично визначили пріоритети.
Після півгодинного обговорення зміни до обласного бюджету двадцять шістнадцять депутати все ж таки приймають. Однак вже два наступних питання викликають дискусію у залі. Це проекти рішень щодо надання спеціального дозволу на користування надрами Полохівської ділянки літієвих руд та Клинцівсько-Губівської ділянки золота. Дозвіл просить державна акціонерна компанія «Українські поліметали».
Якщо сьогодні це питання про, про погодження надання дозволу не буде проголосовано в цій сесії, це автоматично означає, що компанія «Українські рідкісні метали» фактично без жодного аукціону так, отримує цей спецдозвіл. Якщо вони його не отримають, то вони підуть до суду і отримають через суд.
Тривала дискусія між керівником та депутатами так і не призвела до очікуваного результату. Народні обранці не підтримали надання спецдозволу на дослідно-промислову розробку корисних копалин та золота на цих ділянках.
Якщо на протязі тридцяти днів дане питання не розглядається обласною радою, то тоді автоматично спрацьовує, що погодження як таке є. Я думаю, що ми з вами повинні розуміти, чим більше буде клопотань, чим більше конкуренції буде, тим буде конкурс. Він буде прозорий, надіємося на те, і виграє той, хто має кращі умови. І саме перше, якраз для соціальної сфери, для тої території, які проживають.
Решту питань, за виключенням кількох, депутати розглянули швидко і без обговорень. Серед них присудження премії Верховної Ради та перейменування чотирьох сільрад. Ольга Склярук, Олександр Донцов. День за днем.